З дві тисячі двадцять шостого року в Україні стартувала національна програма «Скринінг здоров'я сорок плюс». Перелік медзакладів, до яких можна йти по цю послугу, сформований. Вибір кожен робить самостійно. Як все це працює, розбираємося. Це медичний центр «Мій лікар», ресепшн. Тут запишуть на перший візит до сімейного лікаря, можна телефоном. І так, що за скринінг? Простіше медичне обстеження. Як і для чого?
Гроші виділяються з бюджету України, людина розраховується карткою «Дія». Ця програма орієнтована на те, щоб вчасно виявити розвиток серцево-судинних захворювань, цукрового діабету, порушення ментального здоров'я.
Пані лікарка каже, інсульти і інфаркти значно помолодшали, плюс цукровий діабет, постійні стреси хворобам тільки додає. Тому скринінг сорок плюс дуже на часі. До речі, цей досвід Україна перейняла у європейських країн.
Людина приходить, огляд займає дев'яносто хвилин, результати скринінгу приходять через сімдесят дві години. У форматі світлофора зелений – це норма, жовтий – це потрібно звернути увагу, а червоний – вже потрібно з'явитися до лікаря.
Анкетування, фізикальне обстеження, лабораторні дослідження, індивідуальні рекомендації. Але є запитання, якщо людину щось турбує, вона і так побіжить до сімейного лікаря з усіма відповідними наслідками. Виявляється, фішка тут є.
Багато людей працездатного віку, які працюють, вони не мають змоги прийти до свого сімейного лікаря. Це потрібно чи відпрошуватися, чи чекати відпустки. А ця програма передбачає розширення графіку роботи лікарні з сьомої ранку до сьомої вечора. Людина може записатися на зручний час, пройти огляд, пройти скринінг і тим самим попередити розвиток серцево-судинних захворювань, цукрового діабету чи порушення ментального здоров'я.
Якщо ви відзначили вже сорок років, залишається тільки оформити віртуальну карту у застосунку «Дія» або в ЦНАПі і вперед сканувати свій організм. У медичному центрі «Мій лікар» вас приймуть, якщо ви з будь-якого міста чи села України. Декларація не потрібна, а от набувати звичку турбуватися про власне здоров'я – це обов'язково.